Тренер з пауерліфтингу Ото Балог зараз готує до участі у міжнародних змаганнях трьох своїх вихованців. Всі вони наполегливо працюють, аби достойно представити Закарпаття на чемпіонаті за кордоном. Попри те, що спортсмени краю змушені тренуватися в складних умовах, їм таки вдається досягати високих результатів.
Уже є у нас мастер спорту міжнародного класу, це Надя Дьолог, Ленько Владислав, кандидат мастера спорту, і Чуван Яна, кандидат мастера спорту. Цей вид спорту не розвивається практично вообще, він держиться завдяки нам, чотирьом, все.
Ужгородка Яна займається пауерліфтингом більше року. В дитинстві їй поставили діагноз ДЦП. Попри недугу, вона наполегливо займається спортом, адже переконана, пауерліфтинг додає впевненості, виховує витримку та силу духу. Тричі на тиждень дівчина відвідує спортзал за власні кошти. Каже, змушена пристосовуватися до таких умов.
Іншого виходу немає. Нам ніхто не допомагає, ми повинні самі все витягувати, самі один одного виручаємо, один одному допомагаємо.
Про пристосований для інвалідних візків спортзал мріє майстер спорту міжнародного класу Надія Дьолог. Дівчині складно підійматися сходинками без сторонньої допомоги, тому вважає, нове приміщення для тренувань в обласному центрі вкрай необхідне.
Якби було нове приміщення і спортзал іменно пристосований для інвалідних візків, щоб самі станки були пристосовані для інвалідних візків, було б легше займатися, набагато легше. Щоб був зал доступний іменно, без ступеньок.
Відсутність приміщення для тренувань турбує і спортсменів, які займаються настільним тенісом. Наразі вони тренуються у спорткомплексі «Юність». Увесь інвентар вони придбали за спонсорські кошти, утім місця, де б могли його розмістити, немає.
Вибиваємо воєнних приміщення Добрянського 6, Густрини 9. Там ми могли займатися і настільний теніс, пауерліфтинг, фехтування. Такі три види спорту, що ми вже могли закрити, і що ми вже не могли, ми могли б привезти за рубеж інвентар.
Представники Закарпатського осередку Української федерації спорту інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату неодноразово зверталися до попередньої влади, аби та допомогла вирішити проблему з відсутністю приміщення. Зараз це питання розглядають новопризначене керівництво області та міста.
Зараз йдуть перемовини, пошук, можливо, якогось пригідного приміщення, яке не використовується. Ну, зокрема, є закинуті котельні, які би могли, в принципі, при певному інвестуванні бути перероблені в спортивні споруди. В найближчі тижні буде вже певна більш детальна інформація.
Наразі в області живе понад 700 спортсменів з обмеженими можливостями, з них 50 проживає в Ужгороді. Всі вони сподіваються, за сприянням нової влади довгоочікуване приміщення невдовзі таки виділять.